Ви колись відкривали кришку СПА басейну і думали, що це за запах? Не поспішайте панікувати, це не хімічна атака, а просто сигнал, що вода потребує уваги. У SpaGalaxy ми знаємо, чистота води – це не магія, а регулярність і точність. Якщо вода мутніє, причина проста – дисбаланс pH або занадто мало дезінфектора. А якщо з'явився запах, значить, час освіжити фільтр і перевірити рівень хлору. Ніяких складних формул, підтримуйте баланс, мийте фільтри і не бійтеся хімії. Сучасні засоби безпечні та ефективні. Найголовніше – не чекати, поки басейн заговорить сам. Доглядайте за ним регулярно, і вода буде прозорою, як у гірському джерелі. У SpaGalaxy ми не лише продаємо СПА, а й навчаємо, як зробити їх джерелом здоров'я, а не несподіванок. Звертайтеся до нас, ми допоможемо підібрати усе для кришталевої води і безтурботного релаксу. І підписуйтесь, щоб ваш СПА завжди був чистішим, ніж совість після відпустки.